Історія розвитку українського баскетболу 3х3. Походження баскетболу 3х3. Формат баскетболу 3х3 виник як вулична версія гри, популярної серед молоді у всьому світі. У 2010 році ФІБА офіційно визнала 3х3 окремою дисципліною та створила міжнародні правила, рейтинги і систему змагань. Початок розвитку в Україні. Баскетбол 3х3 почав активно розвиватися в Україні після того, як ФІБА ввела міжнародний формат. Перші офіційні турніри та відбіркові етапи стартували у 2012-2013 роках. Українські команди одразу показали високий рівень гри та почали брати участь у міжнародних подіях. Визнання Національною федерацією. У 2015 році Федерація баскетболу України офіційно включила баскетбол 3х3 до структури національних змагань. Було створено календар турнірів, рейтингову систему, дитячі та юнацькі категорії. Поширення формату почалося у школах, спортивних секціях та університетах. Успіхи українських команд. Українські чоловічі та жіночі команди регулярно виступають на чемпіонатах Європи та світу 3х3. Збірна України виборювала медалі на етапах світової серії та престижних міжнародних турнірах. Українські молодіжні команди 3х3 також входять до топових у Європі. Історія виступів української збірної на чемпіонатах Європи. Загалом український баскетбол 3х3 – один з найуспішніших командних видів спорту. Жіноча збірна вигравала срібло чемпіонату світу в 2016 року та бронзу чемпіонату світу 2017 року, а також була третьою на чемпіонаті Європи 2018 року. Чоловіча збірна завоювала бронзу світової першості у 2012 році та бронзу чемпіонату Європи у 2017 році. Плюс у 2012 році Україна завоювала третє місце у змішаних змаганнях на чемпіонаті Європи. Це був єдиний раз, коли ФІБА спробувала подібний формат. Сучасний стан. Сьогодні баскетбол 3х3 – один із найпопулярніших форматів баскетболу в Україні. Проводяться чемпіонати України серед дорослих, молоді та школярів, вуличні фестивалі та тури 3х3 у містах, шкільні ліги та спортивні уроки за модулем баскетбол 3х3. Україна активно розвиває цей напрям і має стабільні результати на міжнародній арені.